Добрий день, шановні дітки! Давайте сьогодні поговоримо про вашу оселю. Де мешкає ваша сім'я? А яка ваша оселя? Хто живе в одноповерховому будинку, а хто живе в багатоповерхівці? Ви знаєте, що всі будинки мають однакові складові? Давайте зараз подумаємо і спробуємо пригадати, які ці складові. Напевно, в кожному будинку є вікна, правильно. Також в кожній оселі є двері. Так, є вхідні двері на вулицю, а є міжкімнатні. Також, звичайно, дах. Без даху не обходиться жоден будинок. Далі стеля, бо якщо б не було стелі, дах би впав нам на голову. Також підлога в кожному домі є, нам треба ж по чомусь ходити. Також в кожній оселі є різні кімнати. Дітки, а давайте пригадаємо, як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо по вулиці? Передпокій, правильно. В якій кімнаті ми готуємо їжу? Кухня, звичайно. В якій кімнаті ми збираємось всією сім'єю, розмовляємо, дивимось телевізор? Звичайно, у вітальні, які ви молодці. А як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? Спальня, молодці! Де ми вмиваємось, приймаємо душ, ванну? Молодці, ванна кімната! Які ви гарні діти, впорались з цим завданням. А давайте пограємо в гру. Що в яку кімнату? Як ви гадаєте, в яку кімнату можна поставити диван? Правильно, до вітальні. А ліжко в яку кімнату ми можемо поставити? Правильно, до спальні. А іграшки в яку кімнату ми маємо покласти? Може, до кухні? Ні, звичайно, до ігрової. Як ви думаєте, а люстру куди можна додати? Звичайно, в кожну кімнату. А поличку для взуття? У передпокій. Правильно. А телевізор куди ми поставимо? Звичайно, до вітальні. Дітки, а як ви вважаєте, холодильник ми в яку кімнату поставимо? Може, до спальні? Ні, звичайно, до кухні. Молодці, дітки, ви гарно впорались з цим завданням. Гарного дня!